Вітаю на своєму каналі, і сьогодні я хочу для вас зробити прогноз на останні дні місяця серпня. Взагалі я планую робити кожного місяця такий прогноз і хотіла б розпочати з вересня, але бачу, що багатьом людям зараз потрібна підтримка і потрібен стимул знайти, віднайти баланс, і я хочу сьогодні в цьому допомогти. І я придумала такий прогноз на чотири стихії головні. Так, ми всі знаємо, що в нас п'ять стихій, але саме чотири стихії відповідають за наше матеріальне знаходження так, у цьому світі, за нашу матеріальну реалізацію і наше життя тут на землі. І на мою думку, саме баланс ми можемо знайти через урівноваження цих чотирьох стихій. Для кого цей прогноз і як зрозуміти, що він саме для вас? Якщо ви хочете знати, на що вам звернути свою увагу і де підстелити соломки, він точно для вас. Я поділила таким чином по категоріях на чотири стихії. Тобто ви визначаєте, до якої стихії маєте належність, або по дню народження, або по знаку зодіака. І обирайте для себе одну з категорій по стихії. Якщо вони різні по дню народження знаку зодіака, то можете слухати дві категорії. Тобто прогноз для двох стихій. Як визначити свій аркан по дню народження? Я виставляю список арканів і їх належності до стихій. Виставляю в описі, і так само буде по належності для знаків зодіаку. Це дуже просто, якщо ви не впораєтеся, то пишіть в коментарях. Так як я розподілила цей прогноз по стихіях, і перша у нас буде земля, вона відповідає за матеріальне, за наші гроші, взагалі все, що, до чого ми можемо так доторкнутися в нашому житті. Стихія води – це про стосунки, про почуття, про емоції, про переживання. Стихія вогню – це про дії і про нашу реалізацію. Стихія повітря, я назвала цю рубрику «Наша менталочка», тому що це про інтелектуальну роботу, це про також страхи і переживання, і що потрібно для того, щоб про неї попіклуватися. Тому, якщо вам цікаво, на що вам сподіватися в кожній сфері та як підстелити собі соломки, запрошую вас у цю подорож разом зі мною. Ну і перший розклад я роблю для стихії землі і визначаю зараз для вас сигніфікатор на останні дні місяця серпня. І дістаю карти по кожній стихії. І також рекомендацію, на що звернути увагу так, у кожній сфері. І так, нагадую, що для землі сигніфікатор на останні дні – це, е, можливо, Залишити щось. Так? І, скоріше за все, ця тема буде стосуватися якихось стосунків та переживань, в яких вам потрібно щось залишити вже в минулому. І тут вісімка кубків, так, де людина е, залишає те, що має, і вирушає в якийсь шлях. Давайте відкрию всі карти по всіх сферах, і по стихіях, і тоді вже більше можна все поєднати та побачити цілісну картину. І так, стихія землі, матеріальна сфера. Можуть нестись якісь дуже швидкі зміни в матеріальній сфері, але не зовсім можете бути задоволені цим. І так як це матеріальна сфера для стихії Земля, звісно, що для вас цього замало, так, саме в серпні. На що тут звернути увагу? Не бути по дураку, так, можливо, такими наївними та від чогось відмовлятися, не ставитися дуже меланхолічно до чогось, або не давати навіть спуску, і якщо ви чимось не задоволені, не кидати це. Так? Дуже добре думати перед тим, як щось так, почати з нуля або кинути. І при цьому я дам пораду, що краще би згадати, можливо, своє дитинство, можливо, поринути так, в дитинство, якісь дії, які ви робили в дитинстві, вас повертають в такий легкий стан, в якому ви можете розслабитися та зрозуміти, що вам насправді потрібно. Особливо для енергії землі це дуже потрібно навчитися розслаблятися та бути в легкості. І саме через це розслаблення так, ви для себе щось віднайдете. Стихія води для вас, так, це наше почуття. А, можливо, через те, що позиція дуже стала по королеві Пентаклів, ви чимось незадоволені. Мені здається взагалі, що ви чимось незадоволені в цьому місяці. І так, у нас тут п'ятірка кубків каже також про те, що людина незадоволена. Це як і в почуттях було, так і в матеріальній сфері. Так, схожа ситуація. Але в стосунках та почуттях тут можна сказати ще по четвірки мечів, що також якась дуже така стала позиція і затягнута, можливо. Можливо, через почуття легкості, яке потрібно згенерувати, так, ви зможете віднайти і баланс і в стосунках з людьми. Тому що така дуже енергія, як погрузла, і прямо не вистачає такого повітря. Подивимося, що далі. Стихія вогню. Це наші дії, нагадаю, так, і реалізація. Є якась тема, на що ви не звертаєте увагу, ви просто, можливо, зачиняєте свої очі. По двійці мечів та по луні.
І, можливо, це якийсь страх, якщо в поєднанні це остаточно, так, якийсь страх в реалізації та в діях до своєї реалізації. І на що звернути увагу свою, так, це у нас сила, карта сили, те, що ви можете приборкати свій страх нарешті, і в цьому ваша сила. Зверніть на це, будь ласка, свою увагу. Так. Стихія повітря, це наша менталочка, аркан імператриця та кубки. Дуже цікаво. І так як у нас серпень, і скоро в нас вересень, це такі енергії, коли ми хочемо чогось нового, хочемо нового навчання, нових проєктів. І якраз тут імператриця каже про те, що це дуже ймовірно. І ви стоїте зараз перед, або будете стояти, можливо, перед вибором, але він буде такий трошечки, можливо, складний та нав'язаний, де вам потрібно самостійно так визначитися по своєму серцю, так, що вам насправді потрібно. Потрібно прислухатися до себе і на що звернути увагу, що ваш вибір завжди буде вірним, і він буде сугубо для вас. І це буде так, як потрібно вам насправді те, на що ви заслуговуєте. І якраз аркан імператриця дає вам таку змогу в цьому напрямку для того, щоб зробити цей вибір. Ви маєте вірити в себе, тому що старші аркани випали на стихію вогню, на дії, так, на реалізацію. І класні карти випали саме на нашу менталочку. Це також тема про інтелектуальні здібності. Просто вам потрібно вже в серпні зробити цей вибір, визначитися. Я можу зробити висновок для людей по стихії Земля, що е, перший так, наш сигніфікатор означає, що потрібно залишити вже в серпні щось у минулому. І тут я скажу про е, якусь важкість в почуттях і щоб стабілізувати так, е, е, свій стан. Почати діяти та вже нарешті в серпні визначитися і зробити свій вибір. До речі, тут можна дуже чітко пов'язати аркан, так, дурня, блазня і бездіяльність в реалізації, можливо, так, взагалі в соціальній сфері. І поміняти це місцями для того, щоб збалансувати, ви отримали вже в вересні якийсь результат своєї діяльності. Тому прибирайте страхи або йдіть в них, і все буде класно. І наступний прогноз на серпень у нас для людей зі стихією води. І так, відкриваю сигніфікатор, і тут у нас аркан шістнадцятий башня. Так, він може сказати про багато чого і в поєднанні з іншими, так, картами по сферах життя. Але я скажу одразу, що тут може йти тема, коли щось йде, можливо, не по плану.
І в цей період може йти щось не по плану. І це також про духовний розвиток. Відкриваю по стихії землі. Класні карти, слухайте, аркан смерті і шістка жезлів. Взагалі у вас трансформація в плані матеріальної сфери, це дуже круто. І ви вийдете на коні в цьому, так? Важливо соціально проявлятися, на що звернути увагу, це вже відпустити те, що вам потрібно з чимось боротися. Вже ця історія, вона давно пройшла, і ви йдете далі по своїй трансформації. Варто звернути тут на це увагу. Для вас стихія води, яка рідна, аркан сонце та матеріальна, це взагалі дуже круто. І я би сказала про сталу позицію в стихії води, в стихії почуттів, свого наповнення, свого проявлення. Ви будете задоволені так, в серпні цим. І прикольно. І якраз я можу тут про вежу вже сказати, що це саме про якийсь зріст та духовний саме розвиток. На що звернути свою увагу? На швидкість виконання якихось своїх дій. Аркан Сонця – це в нас чоловіча сторона, і, можливо, буде забагато, так, цієї енергії для вас в серпні. І так, тут тема і досягнень. Не забувайте все ж таки про свої почуття і відкрите серце, і можливість бути відкритими до людей. Реалізація, і це у нас стихія вогню. Слухайте, ну тут все круто, також, так, у нас королева жезлів, це соціальна сфера, і це дуже класно, що саме так в цьому розкладі вогонь співпав з королевою жезлів, на що звернути увагу на, якщо ви зловите якийсь апатичний стан, тут також так випало у нас п'ятірка кубків і дванадцятий аркан підвішений, де реально можна зловити такий стан, і буде, можливо, здаватися, що все дуже затягнуто і все дуже повільно рухається. Варто звернути свою увагу на те, щоби подивитися на свої справи, на своє соціальне проявлення, так, з іншої сторони. Тобто аркан підвішений дає дуже круту мотивацію подивитися на свої справи під іншим кутом. І е, тут якраз і в темі почуттів, так, якісь можуть бути загострення, і для того, щоб це збалансувати, потрібно е, відкрити якусь для себе чуттєву сферу. І дивимося, що там по менталочці вашій буде.
Буде навчання і вплив якоїсь людини для вас дуже яка значима, і, можливо, навчання цієї людини, або це якась старша людина, можливо, чоловік, який може мати на вас вплив. І це навчання, так, загалом буде потребувати вклад коштів, але вони в вас будуть, так, вони у вас, можливо, вже є. І, і це навчання потім буде вам приносити саме ці кошти, і ваш цей вклад буде дуже швидко реалізований і швидко принесе якісь плоди. Тому, будь ласка, стихія води, не забувайте, що ви дуже чуттєві і що вам ця сфера також потрібна для розвитку. І саме почуттів вам не вистачає, тому що якось, можливо, по п'ятірки кубків, це єдина карта, яка випала з кубків, да, яка означає стихію води. І вам дуже замало. Не забувайте, будь ласка, піклуватися про себе та знаходити зв'язок з оточуючим середовищем, наповнюйте свою душу. Тому я тут остаточно бачу, що вежа означає розвиток і дуже стрімкий. І якщо у вас буде якийсь настрій занепаду, пам'ятайте, що результат буде дуже класний і піклуйтесь про себе. Прогноз на серпень для людей зі стихією вогню. Незважаючи на те, що ви дуже палкі, дуже соціально активні, можливо, в серпні саме захочеться трошечки бути відлюдником і зануритися в себе, віднайти якийсь для себе шлях. І такий дуже активний місяць, але, можливо, зараз ми побачимо і поєднаємо з картами, чого вам не вистачає, чому саме хочеться так зануритися в цей стан. По матеріальній сфері, так, по стихії землі, якісь розчарування, якісь страхи, на що звернути увагу свою, на правильність свого вибору, на, прав... на, на те, наскільки ви вірно робите свій вибір. Він завжди буде в вашу користь, так, але подивіться, карти е, дуже переймайтесь, можливо, через матеріальне становище або думки постійні якісь, так, тобто перевага не на те, щоб заробити, так, і матеріалізувати свої, свої знання, своє, так, взагалі зцепитися, а більше дуже багато думок і якогось страху.
І я далі подивлюсь, що буде відбуватися, так, і вже зможу більше тут поєднати, ще більше розкрити. І в сфері почуттів у нас імператор і королева мечів, взагалі тільки мечі. І я так думаю, що якісь можуть бути вияснення відносин, так, із людьми в стосунках. І таке враження, що через вашу таку відлюдкуватість або стосунки з людьми стали причиною цієї відлюдкуватості. Тому що є така позиція, буде так тільки, як я хочу, або ніяк інакше. І це дає таку прохолоду в стосунках. Дивимося далі. Стихія вогню в нас, так, ви, можливо, думаєте, що це соціальна сфера, так, ви, можливо, думаєте, е, знаєте, тут така тема, ніби я класний, я завжди думав, що я класний, і це мене рятувало, тобто я на цьому виїжджав. А зараз змінюються енергії, і виявляється, що потрібно бути гнучким, що, не, можливо, не притаманно вашому характеру, так, в, в якійсь мірі. І, можливо, як трошечки зміна, так, системи трошки може зламати в якомусь сенсі. На що звернути увагу? На те, що пора вчитися, вчитися, можливо, на своїх помилках, але продовжувати бути активним та соціально проявленим. І, можливо, вам вже пора вчити людей, навчати і показувати свої знання. Відлюдник, він дуже мудрий, він дуже розумний, він також так може навчати людей. І так тут в соціальній сфері ієрофант може про це казати. І якщо у вас зараз є людина, яка може вас підтримати, старша людина, в якої ви можете попросити якоїсь поради, ви можете до неї дуже сміло звертатися. По менталочці, я думаю, що вам потрібен дуже відпочинок та е, зняття якихось залежностей. Ви маєте розуміти, що залежність може вас привести до краху або привести до якогось розвитку. І залежність від того стану, щоб бути зануреним в себе, також може бути. І варто, можливо, від цього виходити, тому що це якісь нав'язані норми, і це не ваше. І якраз стан по відлюднику, щоб зануритися в себе, віднайти свій шлях по-новому, потрібен для того, щоб це зрозуміти. Я би сказала, що у стихії вогню зараз все палає і все перемішано, і Баланс ви віднайдете тільки в усамітненні із собою. Також дуже не вистачає почуттів, не вистачає заземлення, не вистачає закріплення в матеріальному, так? Тому варто заземлюватися, робити дії, якщо ви не знаєте, які, то напишіть в коментарях і прокачувати свою чуттєву сферу. І якщо у вас є якісь залежності у стосунках або якісь інші, то, так, то визначитися, чи це ваше, чи потрібно воно вам, для того, щоб вистрілити по-новому в вересні. Я вас дуже підтримую, ви в цьому всьому не самі, ви живі, все дуже класно, і ви маєте величезний потенціал для того, щоб вирости. Зміни, вони завжди потрібні та необхідні для нашого духовного розвитку. Дивимося прогноз на серпень для людей зі стихією повітря. У вас в серпні переважає стихія жезлів, вогню і якоїсь боротьби, або, можливо, якоїсь гри. Можливо, ви звертаєте увагу на те, що ваше життя гра. І зараз ми подивимося, як це поєднати так зі всім прогнозом. Земля для вас дуже стала позиція і баланс в матеріальній сфері. В серпні, уявляєте, дуже круто, ну, реально. Але тут же ж варто застерегти про те, що потрібно навчитися у цей баланс так, ще е, утримувати, тому що паж кубків, на що звернути увагу, так, каже про те, що якщо ви в чомусь зараз не впевнені, або можете дати спуск, так, через якусь наївність, може бути, так, особливо для стихії повітря, то варто все ж таки поміняти місцями в матеріальній сфері саме короля та пажа кубків місцями. Ось, потрібно все ж таки бути більш стабільним і впевненим в тому, що ви робите для віднайдення цього балансу. Але карти прекрасні. Для вас стихія води – це про стосунки з оточуючими. Гірше вже, можливо, ніж було, не буде, тому що страхи минають. Десятка мечів каже про те, що вже те, чого ви дуже боялися, можливо, в стосунках з якимось королем або, ну, людиною, яка може так символізувати короля кубків, почуття, так, також це вже проходить та минає. І якщо вас щось зачіпало, на що звернути увагу? Це про мрії. Мрійте далі.
Це не буде наповнювати вашу чуттєву сторону, чуттєву сферу. Так? Не забувайте мріяти, вкладати надію. Це вам допоможе, так, впоратися із мечами, страхами якимись в цій сфері, в стосунках із людьми. Так, далі для вас стихія вогню, це наші дії та реалізація. Соціальна також сфера. На що звернути увагу, почну з цього. Десятка кубків випала. На те, що взагалі все ніби добре. Але страх, я бачу, що в багатьох стихій, так, в цій сфері зараз страх поглинає трошечки по луні і по мечам, так, про холодність якусь в цій сфері. Подумайте, будь ласка, що ви можете зробити для того, щоб наповнитися, для того, щоб бути наповненим, наповненим і показувати це світові, так, проявляти це в соціальній сфері, те, що вам так необхідно для того, щоб бути збалансованим в матеріальній сфері, так? Тому не давайте страхам вами маніпулювати. І якщо ви твердо щось вирішили, потрібно почати це робити. Це саме цей намір вам допоможе, так, наповненню цьому бути. Ем, далі дивлюсь для вас вашу рідну стихію повітря. Тут дуже стала позиція, тут, до речі, тема про партнерство. Вам тут потрібен відпочинок. Менталочка ваша не витримує, можливо. Особливо, якщо ви тримаєте баланс в матеріальній сфері. <laughs> Так, ви заземлені, в матеріальній сфері все круто, якийсь баланс віднайдений, але, можливо, ви до цього доклали дуже багато зусиль і потрібно відпочити, тому що, тому що потрібні будуть сили і надалі. Карта імператора і двійка кубків кажуть про те, що ви б доклали реально багато зусиль для того, щоб реалізувати свої інтелектуальні, так, здібності в матеріальну сферу. Але я думаю, що ці карти кажуть, що потрібно вже імператора змінити на кубки. І також не вистачає чуттєвої сфери. Тому, будь ласка, мрійте, плануйте, мрійте про майбутнє і, можливо, подивіться на ваше життя та всі соціальні норми як на гру, так, як по сигніфікатору. Тому що далі йде шістка жезлів, де рицар на коні, людина на коні ще, так?
І вам потрібно утримувати цей баланс. Піклуйтеся про себе, про свою менталочку і не забувайте мріяти. Я вам дуже вдячна за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що ви отримали якісь натхнення, якісь поради для себе. Пишіть в коментарях, діліться, чи були якісь у вас емоції, чи щось відгукнулося, тому що я вперше робила цей розклад. Мені дуже цікавий зворотній зв'язок і побачити, як це працює, чи має це якусь взагалі користь. Будь ласка, підписуйтесь, якщо я була для вас корисна. До нових зустрічей, пока-пока.